Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». В Україні триває медична реформа. Її суть – змінити систему фінансування медичних установ за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». Це означає, що кожен пацієнт, який обрав свого сімейного лікаря, педіатра чи терапевта, має право безкоштовно отримувати визначений перелік медичних послуг. Цей перелік зростає із віком пацієнта. Вартість наданих послуг держава компенсує лікарю або медзакладу. 5 грудня Самбірська первинка відзначала п'яту річницю. З нагоди цієї події головний лікар Самбірського центру первинної медико-санітарної допомоги Андрій Бобак привітав працівників.
Сьогодні ми зібралися з такої нагоди створення 5 років нашого закладу, саме від 5 грудня 2017 року наш заклад почав працювати. Хотілося також сказати, що в цьому році почали ми рік, скажімо так, не дуже добре, бо нас застала війна. Але я хочу вам всім подякувати, бо від самого початку війни ми зібрали 50 тисяч, перерахували зразу на армію, ну, на рахунок. Після того ми придбали причіп за ваші кошти для військовослужбовців. Також долучалися до ремонту техніки, і кожен на своєму місці допомагає Збройним силам і внутрішньо переміщеним особам. Надаємо допомогу. Я хочу на майбутнє, щоб наступні роки, бо для людини 5 років, скажімо так, не дуже багато, а для закладу, я думаю, що 5 років це достатній час випробувань і подивитися у минуле і виправити те, що потрібно. Тому хочу побажати, щоб наступні роки були для нас всіх кращими, успішнішими, і щоб наші пацієнти були, як ми жартуємо, в міру здоровими. Тому успіхів нам всім.
Самбірський міський голова Юрій Гамар привітав медиків та вручив подяки.
Ми святкуємо п'яту річницю створення власне медико-санітарного центру первинної медичної допомоги. Щира подяка вам за ту роботу, яку ви робите. Щира подяка керівнику, всьому колективу за те, що спілкуєтеся з нашими пацієнтами, направляєте в правильні, скажімо, до лікарів вузької спеціалізації, від того буде залежати правильний курс лікування. Сьогодні такий день, непростий день. Боже благословення всім вам, вашому колективу, нашому місту, нашій країні і всього самого-самого кращого. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
За сумлінну працю, високий професіоналізм у роботі, особистий внесок у наданні висококваліфікованої медичної допомоги населенню та з нагоди п'ятиріччя з дня створення КМП оголосити подяки міського голови.
До слова був запрошений Павлішак Роман Ярославович, голова постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, молоді та спорту.
Час так швидко пробіг, що ніби вчора ми десь створювали ту центр первинної медичної допомоги у нас в місті. З нагоди п'ятих роковин, а сьогодні 5 грудня, так, щиро вітаю вас з тим святом створення вашого центру. Бажаю вам лише одного здоров'я, здоров'я вашим родинам, вдячних пацієнтів, щоб вони вас шанували, і перемоги нам чим пошвидше.
Також працівники одержали подяки від адміністрації закладу, які вручив Андрій Бобик.
Дякую. Ну, я хочу ще раз всім подякувати і лікарям, і медсестрам. Не забувати, що крім лікарів і медсестер є ще допоміжний персонал і так само водії, які теж кожен своєю частинкою долучається до розвитку нашого підприємства, до надання допомоги нашим пацієнтам. Тому всім ще раз дякую вам, Юрій Петрович, всім заступникам, які допомагають в роботі кожного дня.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.